Я читав багато аналітичних статей наприкінці минулого ще року про те, ну, в тому числі від незалежних там російських медіа, які втікли з Росії десь там в Амстердам, про те, що а, в росіян скоро закінчиться ресурс артилерійських стволів, і в них будуть проблеми з залізом навіть. А, не схоже, що це сталося. А чи це ще може статися? Як ви оцінюєте їх можливість підтримувати настільки інтенсивні бойові дії протягом наступного року? Я маю на увазі з власним виробництвом. Бо там же ресурс обмежений, я так розумію.
Бачите, ну, відповідь на, на перший такий посил: сталося чи не сталося? Сталося. Тому що ті ж самі стволи до артилерійських систем вони навіть замовляють в Ірану. Це теж показник того, що е, потужності російського оборонно-промислового комплексу не вистачає. Наступне питання – боєприпаси. Да, по суті, вони виконали в цьому році державне оборонне замовлення по боєприпасам калібру сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметра, але тим не менше в них те, що вони намагалися виробити, дефіцит склав порядка п'ятсот тисяч боєприпасів. Чи здатні вони наростити обсяги виробництва нового озброєння? Е, на сьогоднішній день це для них проблема. Проблема чому? По-перше, це кадри. По-друге, це необхідність розгортання додаткових ліній виробництва, як боєприпасів, озброєння, високоточного озброєння. І третя проблема – це ресурс, який необхідно перевести з цивільної економіки. Ну, наприклад, той же самий Урал, вагонзавод, це значить не випускати цивільну продукцію, а випускати військову. Ем, чи здатна зробити ця Російська, це Російська Федерація? От з самого початку було правильно сказано, вони намагаються зараз перевести всю свою економіку на військовий лад, але це загроза того, що розвитку економіки Росії, як це вони прогнозують, просто не буде.